Друзі, ну і зараз чергові історії наших українців. Він звик дивитися на світ крізь об'єктив фотокамери. Але коли почалася повномасштабна війна, професійний фотограф, відеограф Нової пошти без вагань змінив свою улюблену справу на роботу пакувальником вантажів.
Ого.
Щодня він находжував лише відділенням близько 10 кілометрів, уявіть собі. Часто пакував посилки ще 2 години після завершення роботи відділення, щоб обов'язково відправити посилки сьогодні. Але часом не встигав навіть попити води. Настільки великим було навантаження на працівників компанії в перші місяці війни. Це нова історія нашого проєкту «НеПереможні» серії сюжетів про людей, які тримають оборону в тилу під час війни. Отже, щочетверга ми розповідаємо про працівників компанії з доставки посилок, які не зупинялися попри ризики і безліч перешкод. Сюжет про чоловіка, який кардинально змінив свій фах і у найкритичніший період допомагав на відстані об'єднувати українські родини. Дивіться далі.
Кожного разу я ходив на роботу і з роботи під сиренами. Зрозумів, що це дуже важка праця. Не завжди ми помічаємо, наскільки складна це може бути робота. Я працював пакувальником.
Євген обожнює дивитися на світ крізь об'єктив фотокамери. Й от уже 12 років як улюблене хобі стало його професією.
Я знімаю всі напрямки, я не спеціалізуюсь на чомусь одному. Я постійно чомусь навчаюсь, вкладаю частину себе в цю професію. І це змушує мене рухатись далі. Останнім часом ще роблю відео.
Останні 2,5 роки Євген працює відеографом у компанії з доставки посилок. Але після 24 лютого без вагань полишив свій фотоапарат та опанував кардинально новий для себе фах.
Я був готовий на будь-яку роботу, тому що тут більше важливо було, що я потрібен, да, що потрібна комусь допомога.
Повномасштабне російське вторгнення Євген із дружиною зустрів вдома у Києві й вирішив, попри ризик, залишається у столиці.
Страшно було тільки в один момент, коли казали, що по місту рухаються ДРГ ворожі, і коли ти розумієш, що поруч є люди, яких ти не зможеш захищати, ось в цей момент було страшно.
Тоді всі фото та відеопроєкти, над якими працював Євген, були призупинені. Чоловік почав волонтерити.
Я намагався поїхати чи на фронт знімати, там, чи кудись там до ДСНСників, але там вже є люди, які знімають давно, які мають якісь навички, да, і тому це було не потрібно. Ми там ходили на сусідні блокпости, там допомагали насипати пісок, потім фасувати медикаменти. Все те, що потрібно було відправляти чи у лікарні, чи до військових.
У найважчий для країни час Євген хотів бути максимально корисним. Так перекваліфікувався на нову посаду.
Мені запропонували місце у відділенні на посаді пакувальник. Я ніколи таким не займався, але я погодився, тому що я розумів, що це більш важливе на даний момент. Дуже багато людей виїхали з міста. У відділеннях, які працювали, треба були руки, додаткові руки, щоб підтримувати цей процес.
Компанія, де працює Євген, щодня здійснює сотні тисяч замовлень із доставки, доправляє посилки між українськими містами та за кордон. Коли частина країни опинилася в окупації, а багато українців змушені були тікати від війни, навантаження на працівників цієї галузі збільшилося в рази. Важчими стали й самі посилки. Щодня Євген пакував до 100 відправлень вагою по 10-20 кілограмів.
Це був час, коли не було можливості видихнути, тому що потік людей, які получали чи відправляли, був дуже великий. Було так, що жінки з дітьми виїхали, а чоловіки залишились у Києві, і вони відправляли їм якісь особисті речі. Це були валізи, великі валізи.
Але попри напруженість перших місяців війни та нову для себе роботу, Євген каже, не відчував втоми.
Дуже багато людей, особливо ті, хто відправляв гуманітарку, да, вони дякували за те, що компанія продовжує працювати, да, і у них є можливість це зробити. Відчуття цієї допомоги, воно нівелювало цю втому від важкої праці.
Зараз Євген повернувся до улюбленої справи, фотографує та знімає відео. Мріє про якнайшвидшу перемогу та відновлення України. Та зізнається, заради цього, якщо знадобиться, знову готовий змінити фах.
Якщо в цьому буде потреба і якщо знову треба буде допомагати, я готовий це зробити ще раз.
Величезна шана Жені. От я дивився і думаю, що треба більше звертати увагу на людей, які забезпечують наш сервіс. Можливо, той, хто подає ту посилку, це якийсь Леонардо да Вінчі або Спілберг потенційний, правильно? От. І треба шанувати кожного, хто тобі дарує приємні миттєвості.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.